Сьогодні в програмі: квіти, прапори та плакати з українською символікою. Так зустрічала Одеса бійців 28-ї бригади. Представники ЗМІ побували на есмінці «Дональд Кук» США та українському фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Командування 93-ї бригади віддячило мешканцям долини, що на Прикарпатті, за волонтерську допомогу.
Прес-група українсько-американських навчань «Сібриз-2015» організувала для представників ЗМІ перший медіадень, під час якого журналісти ознайомились з проведенням морської фази навчань. Розпочався він з візиту на есмінець США «Дональд Кук», де проходили спільні тренування української та американської доглядових команд. Рівень підготовки наших військових моряків та іноземних колег приблизно одинаковий, адже вони готуються за спільною натівською програмою. Американські військові моряки продемонстрували присутнім зразки свого штатного спорядження, а згодом журналістів запросили на борт українського фрегата «Гетьман Сагайдачний», де відбулось навчання з пожежної безпеки.
Я дуже задоволений тим, що і берегові компоненти, які зараз знаходяться на полігоні «Широкий Лан», теж відпрацьовують ці заходи, морські піхотинці Сполучених Штатів, морська піхота Військово-морських сил України, Національна гвардія України теж відпрацьовують повністю ці заходи, і ми контролюємо і спостерігаємо за цими заходами.
Річард Роберт Хаузер, керівник навчань від американської сторони, висловив своє задоволення початком «Сібриз-2015» та впевненість у вдалому проведенні морських маневрів.
The training we've seen so far has been as beneficial for us as we hope it has been beneficial for those that we get to work with.
Ці навчання призначені покращити сумісність військових моряків країн-учасниць та для забезпечення стабільності в Чорноморському регіоні. Ми чудово розуміємо стратегічне значення цього регіону для усіх чорноморських країн.
And I've seen great leadership.
Мені подобається, як проходять навчання.
I've seen great enthusiasm.
Наша сторона також вчиться новому від українських моряків.
And at the end of the day, sailors understanding the needs of other sailors come together and work together.
Ми всі любимо море і чудово розуміємо один одного.
Далі на екіпажі військових кораблів країн-учасниць навчань чекає напружена робота в морі у взаємодії з сухопутними військами та авіацією. Юрій Стоянський, Данило Оніпко, Олексій Мисейчонок, телерадіокомпанія «Бриз» для «Часу Че». Вітер – позивний бійця АТО, який знаходиться на передовій. Чоловік приїхав на Донбас воювати за незалежність України. Вдома на нього чекає маленький син. І військовий власним прикладом хоче продемонструвати йому, що захист батьківщини – обов'язок справжнього чоловіка.
Коли був Майдан, коли війна почалася, я в першу чергу, знаєте, як думав? Думав, дивіться, от в мене є син. От він пройдуть роки, І він же ж, ну він запитає мене: татку, от війна була, ти де був? Що ти робив в той час?
Вітер розповів, як російські військові воюють у зоні АТО і де конкретно вони знаходяться.
Я вам можу сказати, що в Ясинуваті розміщені російські війська, регулярна російська армія. Плюс російська зброя тут є, плюс російські консультанти, які працюють тут безпосередньо з артилеристами, з танкістами, скажімо, з військовими професіями, які потребують навиків практичних.
Юрій Стоянський, Данило Іщенко, Час Ч. Бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади повернулись з війни під час чергової демобілізації. У зоні АТО вони рік виконували бойові завдання на передових позиціях. Командування частини в урочистій обстановці зустріло десантників. Тимчасово виконуючий обов'язки командира бригади полковник Володимир Шворак подякував військовим за мужність і відданість, яку вони продемонстрували під час служби в АТО.
Той бойовий прапор, який зараз є тут, який вручений зі стрічкою за мужність і відвагу, це в тому числі і ваша заслуга. Це частина вашої праці, частина вашого поту, а декого і крові.
Даний бойовий прапор ми отримали на Майдані Незалежності під час Маршу Незалежності. Даний бойовий прапор нашій частині вручав президент України разом з стрічкою відзнакою за мужність та відвагу.
Бійці з гордістю згадують про час, проведений в зоні бойових дій. Війна згуртувала десантників, тепер вони більше, ніж товариші.
Згадали ми всі, згадали всі події, які траплялися на Сході, як ми втратили бойових побратимів, як це все проходило.
Сподобалось служити в цій військовій частині. Дуже хороший колектив підібрався, дуже хороші офіцери нам попалися, відповідальні, які знають свою роботу і дуже добре виконують. Дуже всім дякую і своїм хлопцям, які за мною служили. Я радий, що я провів цей рік іменно в цій частині і в цьому колективі.
Демобілізовані бійці вже мають плани на майбутнє.
Осінь, самі знаєте, роботи багато, підготуватися до зими, і город ще є, все, господарство вдома.
Замінять десантників військові, які були призвані до війська під час шостої хвилі мобілізації. Зараз вони проходять підготовку у навчальних центрах Збройних сил України. Юрій Стоянський, Владислав Назаркевич, Час Ч.
Громада міста Долина, що на Прикарпатті, з самого початку АТО опікується кожним своїм земляком, який виконує завдання на сході країни. Автівки, реанімобілі, спорядження та форма – кожен допомагає війську чим може.
Збирали, як то каже, усім міром, розумієте, щоб до того допомагали всі, і підприємці, і прості жителі сіл.
Віталій Гаврон більше 6 місяців виконував завдання у пекельних пісках і знає, як важливо на передовій відчувати підтримку земляків-волонтерів. Нині Віталій приїхав в рідне місто Долина, аби подякувати тим, хто, незважаючи ні на що, продовжував підтримувати військо. Герой АТО від імені командування 93-ї бригади вручив волонтерам та меценатам пам'ятні нагороди.
Мене нагородили нагрудною медаллю за те, що я допомагала воєнним в АТО і їздила по селах, збирала кошти для реанімобілю.
Військові, які демобілізувались з АТО, також не сидять, склавши руки. Вони відчули, як тяжко на війні, тож і повернувшись із фронту, підтримують кожного, хто стоїть на передових рубежах. Нині вони збирають теплі речі.
Їжа, берці, харчування, таке одяг, то стараємося допомогти.
Мешканці Долини і надалі демонструватимуть єдність і взаємну підтримку українців, яка необхідна бійцям на передовій. Юрій Стоянський, Олексій Мазурін, Час Ч.
В Одесу з Донбасу повернулися 28 демобілізованих бійців. Уже за годину до приїзду рідні, друзі та просто небайдужі одесити очікували на своїх героїв. Вони принесли квіти, прапори та плакати з українською символікою. І ось настав довгоочікуваний момент зустрічі. Ще не встигли військові вийти з автобуса, як з радісними вигуками до них побігли ті, хто так довго чекав на цю щасливу мить.
В основном это артиллерия, то есть реактивы 28-й бригады. Приехали они из Елизаветовки, Горняк, там, ну, другие населенные пункты. Это как бы, ну, не совсем передняя линия, но это люди, которые непосредственно работали на войне.
Після 10 місяців служби в АТО стомлені, але щасливі хлопці повернулися додому.
Мы же потомки славных казаков, поэтому нам стыдно, допустим, там, косить или когда получаешь повестку. Вот, я так рассуждаю. Я не отказываюсь служить дальше, но год это достаточно тяжело. И не столько физически, как морально. Поэтому было бы хорошо, чтобы какой-то закончик был такой, ну, 4 месяца, ну, максимум 6 месяцев. Отслужил как что-то наподобие израильской армии.
Вони хочуть відпочити та коли батьківщина покличе знову, не задумуючись, підуть на військову службу. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіокомпанія Міністерства оборони «Бриз» для «Часу Че».
У навчальному центрі Десна презентували нові довідники для українських військових. До речі, вони є продовженням цілої книжкової серії для Збройних сил.
На сьогодні йдеться про довідники розвідника і довідники снайпера. Вони враховують усі побажання особового складу, вони мають достатньо компактний вигляд, і вони з кожною хвилею випускників, які виходять з учбового центру Десна, потрапляють безпосередньо на передову.
Видання розроблялися з урахуванням запитів та побажань професійних військовослужбовців. У цих довідниках зібрана вся необхідна інформація, яка потрібна бійцям на війні за своїми спеціальностями.
Тут він може подивитися по своїм напрямкам, по своїм спеціальностям, як привести зброю, нормально, нагадати якісь нюанси, які йому потрібні, саме в цих довідниках він знаходить.
Організатори проекту на цьому не зупинятимуться. Вони планують продовжити співпрацю з Міністерством оборони. Наступний крок – це інформаційна кампанія, яка спрямована на попередження нещасних випадків через вибухонебезпечні предмети на звільнених територіях.
Цель этой программы – обезопасить детей, обезопасить людей, которые сталкиваются с различными минами, да, то есть в этом буклетах, скажем так, информация о том, как эти мины могут маскироваться, какие бывают виды, для того, чтобы люди понимали, что это действительно может быть взрывчатка.
Марина Маркевич, Вадим Стасюк, Час Ч.